Христос Воскрес! Дорогі мої, любі мої, славні наші воїни! Я сьогодні хочу вас привітати із світлим святом Пасхи Христової, бо тому що Христос є наша нова Пасха. Христос той, що Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос – це та новозавітня Пасха, який перейшов від життя до смерти, а від смерти перейшов до життя. Тому, дорогі мої, дорогі мої ангели небесні, дорогі наші славні воїни, я щиро вас вітаю з цим великим святом. Нехай Воскресіння Христове буде в ваших душах, нехай Воскресіння Христове буде в ваших серцях, щоб кожен із вас відчув ту радість Христового Воскресіння, тої заступництва нашого Небесного Спасителя, Господа нашого Ісуса Христа. Христос Воскрес!